Шановні члени виконавчого комітету та присутні, перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. На засіданні виконавчого комітету міської ради з 15 членів виконавчого комітету присутні 10, що дає право виконавчого комітету бути правомочним. Відсутні Молодченко, Сергієв мобілізовані, Колєченко відпустка, Павленко лікарняний, Ярник виробнича необхідність. В роботі виконавчого комітету беруть участь начальники відділів, в тому числі юридичного управлінь і запрошені. Дозвольте чергове засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
А де це Оскарович?
Ну, немає. Чи захворів, чи написав, що не буде.
Переходимо до порядку денного. У нас поки що 48 питань, 49 – це різне. Пропоную взяти порядок денний за основу. Давайте проголосуємо, будь ласка. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Є у нас пропозиція від керуючого справами виконавчого комітету Миренкової Лілії Іванівни включити до порядку денного проект рішення про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та розглянути його 37-м питанням порядку денного. З цього приводу є якісь питання? Нема?
Нема. На голосування.
Є пропозиція включити до порядку денного. Давайте проголосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Інших пропозицій, доповнень до порядку денного нема? Немає. Тоді прошу затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до обговорення. Відповідно до відмітки особи, відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного цього засідання включено 36 проєктів рішення порядку денного та один проєкт, який внесений з голосуванням, тільки що з вами, що містить інформацію з обмеженим доступом. Тому прошу проголосувати за розгляд проєктів рішення з 1 по 37, включно, без участі запрошених, та припинити онлайн-трансляцію. Прошу проголосувати за цю пропозицію. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Одноголосно приймається. Прошу виключити онлайн-трансляцію.
Все, ми проголосували. Ми. Включаємо онлайн-трансляцію, будь ласка. Включили, так? Да? Шановні, що ви хотіли?
Ну, у нас одне відкрите питання про склад комісії. Це відкрите вже питання.
Ну, так чекайте, що ну. Давайте, я не хвилюйтеся, я хоч і кашлюю, але я покерую, не хвилюйтеся. Про внесення змін, наступне питання. Питання номер рішення 38 розглядаємо. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради від 18.03.2021 року номер 90. Тут доповідає у нас пані Карпук, да? А, тоді, будь ласка, прошу.
У зв'язку з виробничою необхідністю, враховуючи протокол засідання комісії з питань захисту прав дитини від 30.09.25 року, просимо внести зміни до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради від 18.03.21 номер 90 про затвердження в новій редакції складу та положень постійних комісій робочих груп виконавчого комітету. А саме додаток посадовий склад комісії з питань захисту прав дитини викласти у новій редакції.
Скажіть двома словами, що повноваження перейшли з управління соцзахисту до пенсійного фонду, і тепер ми включаємо представника пенсійного фонду до себе в комісію.
На пенсійний, да.
Зрозуміло, зрозуміло. Які питання з цього приводу? Немає, так? Да? Тоді голосуємо, будь ласка, за основу і в цілому. Зауважень не було. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую вам. На наступного Розглядаємо проект рішення наступний, 39-й, про створення інклюзивної групи у закладі дошкільної освіти громади. Говоріть, Людмила Анатоліївна, доповідач.
На ваш розгляд виноситься рішення про створення інклюзивної групи у садочку номер 7 «Козачок». Це дитина 2,5 роки, відвідує перший рік життя заклад дошкільної освіти, має четвертий ступінь підтримки. Ну, для розуміння, по складності від першого по п'ятий. Тобто вважається помірно тяжкий, але дитина важко ходить, має статус дитини-інваліда, і в зв'язку з цими обставинами висновок ІРЦ дозволяє нам прийняти рішення про відкриття інклюзивної групи.
Це додатково, без,
Да, без додаткових фінансових Наприклад, у нас в даному садочку, я очікувала питання, функціонує 7 інклюзивних груп, то у них навчається там більше 10 дітей.
без коштів, да, без фінансових.
Тобто, якщо в одній групі там 2-3 дитини, в залежності від того, який перший, п'ятий, третій ступінь підтримки, діти можуть навчатися в одній групі, і асистент вихователя є один, а не декілька.
То ця дитинка, вона доєднується до якоїсь групи, чи ми відкриваємо окремо?
Буде ще асистент вихователя, це дитина, якій місце потрібно прямо біля вихователя. Тобто вона підводиться, встає з місця, тримаючись за щось, ну, тобто такі порушення, що потребують особливого догляду.
Зрозуміло. Немає інших запитань? Будь ласка, голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую вам. Да. До розгляду проект номер 40. Про надання дозволу на встановлення альтанки та облаштування зони відпочинку за адресою вулиця Церковна, 7, місто Знам'янка.
Доброго дня. Да, даний проєкт раніше в червні місяці аналогічний проєкт був підготовлений територіальним центром у зв'язку з тим, що нам передані управлінню соцзахисту від територіального центру передані повноваження по обслуговуванню місць тимчасового проживання, то виникла така необхідність переробити це рішення і вже зробити, що відповідальним за цей напрямок роботи і за встановлення цієї альтанки зони відпочинку для внутрішньо переміщених осіб на Церковній, ну, переробити на управління соціального захисту населення.
Питання узгоджено з архітектурою містобудування.
Ну, вони виходили на місце там, де планувалося, ми всі збиралися комісійно, то начебто так, начебто так.
Та що там, це, воно все давалося територіальному центру, воно вже встановлено там, да.
Ну, так.
Зрозуміло.
Роботи тривають, так.
Да.
Да.
Добре, голосуємо. Хто за?
Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Олена Миколаївна, дякуємо вам.
Дякую. Дякую.
Переходимо до наступного питання. Проект номер 41. Про розгляд заяви ФОП Давид Ткачова щодо надання погодження на проведення вистав для дітей. Новорічні пригоди смурфіків, а для дорослих Дівич вечір. Тут для дорослих зрозуміло, для дітей.
Тоже.
Да. Я ж говорю, якщо раніше лисичка зайчик, то зараз якісь смурфіки. Ну, якщо це дітям підходить, значить ми тільки раді за них. Зауваження є?
Ні, немає.
Немає? Тоді голосуємо за основу в цілому. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається.
Дякую.
Дякуємо, Наталія Миколаївна, вам. Да. Розглядаємо проект номер 41. Про розгляд заяви фізичної особи підприємця Лозовенка ЄО щодо надання дозволу на тимчасове розміщення комплексу атракціонів та торгівлі. Питання стосовно цього є якісь?
Немає.
Нема? Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Ми вам допомогли, щоб не давали запитання.
І ще два питання.
І ще два, да.
А, ще у вас?
Да.
А, то-то я дивлюся, ви не тікаєте з трибуни. Проект номер 43. Про затвердження плану підготовки регуляторних актів на 26 рік виконавчим комітетом Знам'янської міської ради. Стосовно цього проекту є якісь запитання?
Немає. Три акти.
Тобто ми розглядаємо, якісь зміни до переліку регуляторних актів на 26 рік є, Ліана Володимирівна? Чи немає?
Ні, поки що немає.
Немає нічого, так? Да? Так, воно...
Всі структурні підрозділи, які мали намір приймати регуляторні акти, подали свої пропозиції. Ми включили його до плану.
Тобто воно перелік такий, як і на 25 рік.
Це так.
Да.
Зрозуміло. Шановні члени виконкому, зрозуміло? Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую їм. І наступне 44 питання рішення. Про затвердження плану графіку відстеження результативності діючих регуляторних актів рішень виконавчого комітету та Знам'янської міської ради на 26 рік. Ну, це...
Це производне від попереднього. Ми приймаємо акти, потім відстежуємо на період дії цих актів, результати і вплив на суб'єктів, які задіяні в тому чи іншому.
Да. Правильно, Жанна Володимирівна говорить, да?
Так.
Ви мовчите, да. У членів виконкому є питання?
Нема.
Немає. Будь ласка, голосуємо за основу і в цілому. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую вам.
Наступне питання 45 про затвердження в новій редакції складу та положення місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Сергій Миколайович, що нового?
Нове положення про комісію, ми міняємо її назву. Замість слова міська міняємо його словом місцева, так як визначено у регуляторному акті, ну, в керівному документі. І штатно-посадовий склад ми додали туди представника залізниці і представника районного управління ДСНС.
А тих офіцерів, рятівників нам не потрібно туди?
Розумієте, як зараз
Та ні, це ж він і є. В посадовому складі є.
Є?
Можна дописати в скобочках офіцер рятувальник громади.
я теж за це думав.
Це на случай, якщо київська перевірка буде в наступному році, то їм це подобається.
Ні, ну справа в тому, що на сьогоднішній день де юре цієї посади немає.
Ну, я ще кажу, в скобочках дописати там. Там правильно все написано.
Да, отам, де написано
В посадовому складі все правильно написано. Головний інспектор, рятувальні майстри.
Давайте, є пропозиція Влада Сергійовича, да, і да.
в скобочках написати офіцер рятувальної громади.
В скобочках не треба, в дужках.
Ну, в дужках.
В дужках.
Я мав на увазі в дужках. Це буде задовольнить і одних, і других.
Добре, це буде враховано. Інших зауважень, пропозицій нема? Тоді, будь ласка, голосуємо за основу в цілому, пропозиція буде врахована. Будь ласка, хто за? Прошу опустити.
Дякую.
Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо. Наступне питання на проект 45. Про надання дозволу територіальному центру соціального обслуговування Знам'янської міської територіальної громади на використання талонів на дизельне паливо для забезпечення власних потреб. А раніше ви чиї потреби забезпечували?
Я поясню, ці талони були придбані суто для забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб, це інший ККВ. Були придбані для генератора дизельного використання ще в 2023 році. У нас був договір заправки, з якою ми завжди працюємо. Але зараз ми передали МТП підпорядкування управлінню соціального захисту. У зв'язку з тим, що вони були придбані досить давно, ми просто пропонуємо, щоб ми ці талони використали на автомобіль, щоб не міняти договори, а кошти з нашого рахунку сесією цією передаються в тій самій сумі управлінню соцзахисту для придбання і заключення свого договору.
Питань немає, зрозуміло. Багато їх там тих талонів?
На 300 літрів.
300 літрів? Господи, нема про що говорити. За питання у членів виконкому? Немає, да? Погоджуємо, да? Голосуємо. Хто за?
Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається, Юлія Володимирівна, дякую. Чи ваше питання, да?
Ще моє. Знову про талони.
У вас ще є питання.
Да.
Це проект рішення номер 46 про передачу талонів на дизельне паливо для забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб, які вміщують в місці тимчасового проживання.
Оті попередні були талони з міського бюджету придбані, а ці за кошти Міжнародної організації з міграції. Причому у 24-му році ми з ними переговорили, що ми можемо ці талони передати, вже вони трішки свіжіші, і ми просимо 380 літрів для генератора дизельного забезпечення, для модульного містечка.
Ці талони ви хочете передати соцзахисту Волошині, да?
Соцзахисту, вони цільове, так, цільове використання.
Так, я зрозумів, вони цільові, ви їх туди передаєте. Тоже зрозуміло. А їх багато залишилось?
380 літрів.
380?
Ми не використовували, скільки дали, стільки віддаємо.
Ну, це вони скільки купили, чи це вже трошки викупили?
Скільки грошей дали нам?
Аж на цілих 380 літрів.
Ну, крім цього, були ще придбані інші меблі були і так далі.
Я зрозумів. Добре, дякуємо. Голосуємо, будь ласка, за основу і в цілому. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую, Юлія Володимирівна. Розглядаємо проект номер 47. Він звучить наступним чином. Про надання дозволу на встановлення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності.
Да. Значить, ну, вже розглядали даний проект, але тоді були зауваження шляхом виїзного засідання, ну, шляхом виходу на місце, в общем, були здійснені заміри і встановлено, що воно там відповідає, ну, всім нормам встановлення даної конструкції.
Що, розкажи, да.
Тобто,
А що там має бути, не знаєш?
ну, у них є зараз ж, де квіточки вони продають, і вони хочуть це розширити, трошки додати туди площі.
Ну, квіточки це теж гарно.
Да.
Нема зауваження? Голосуємо за основу і в цілому. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо. І до розгляду в нас проект про надання згоди на визначення одержувачів бюджетних коштів.
Добрий день. Пропонується визначити одержувача бюджетних коштів комунальне підприємство, комбінат комунальних послуг і по кодам програмної класифікації зазначено, на які саме заходи.
Це стандартно, змін ніяких поки що немає, так?
Ну, ні, змін на сьогоднішній день немає поки. Ну, порівняно з минулим роком.
Олег Володимирович, немає, нам не потрібно щось додати там.
Ну, пока в тому вигляді, як ми на це уявляємо, то поки так і оставляємо. Да.
У нас вже є там ото, що ми утримання доріг, да, і все інше, що ми там, все воно тут,
Є, тут є.
Все вроде, да.
все воно є, да?
Угу.
Если так, то пока вроде все, що ми хотіли, то там враховано. Може, щось, то вже будемо потім.
Добре. Добре, зараз будемо голосувати. Я просто згадав, Марина Вікторовна, ми сьогодні там була планірна нарада у нас невелика, бо виконком розпочинався. От Лілії Іванівні доручення, вона зараз готовить розпорядження от, до кінця ЖКХ. Буде розпорядження, щоб була відповідальність вже така. До кінця, до 1 грудня, значить, вирішити питання по виготовленню і встановленні банерів загиблим воїнам, ті, які от загинули зараз. Не буде виконано, буде сурова відповідальність. Я вже втомився слухати від вас якісь балачки. О, тому буде розпорядження, от, візьміть до уваги, бо ви потім скажете, ах, сесії не було, чи ще щось там не було, а нам щось треба в програму, а нам щось є там. Бездіяльність мене ваша вже трішечки напружує. От. А стосовно цього питання, з цього проекту, це він у нас
49.
48-й, да?
49.
49-й, да? Вже 49-й, да.
Угу.
Пропонуємо проголосувати за нього за основу і в цілому, зауважень, пропозицій ніяких не надходило. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Марина Вікторовна, дякую.
Дякую.
Після виконкому до вас готові питання.
Тихо. Шановні члени виконкому, ми з вами оперативно розглянули всі питання, які були винесені на наше засідання. Якісь пропозиції, зауваження, доведення чи стосовно роботи виконавчого комітету? Немає ні в кого? Немає. Шановні члени виконкому, засідання виконавчого комітету закрито.